Всім привіт, пані та панове! Ви знаходитесь на нашому YouTube каналі, який буде присвячений відеоіграм та всьому пов'язаному з ними. Перший ролик буде про The Lima Major дві тисячі двадцять три, турнір від Valve, який відкриває шлях команд до The International, головної події в світі доти. вісімнадцять команд приїдуть в столицю Перу для того, щоб позмагатися за призовий фонд в п'ятсот тисяч доларів та отримати додатковий рейтинг для того, щоб вони мали змогу вийти на головну подію. Турнір стартує вже двадцять другого лютого, і сенс цих роликів буде в тому, що ми будемо з вами робити певні передбачення на стадії турніру, тобто на групову стадію, на стадію плей-оффу і там вже гранд-фінал, фінал, зрозуміло. І після цих стадій будемо робити невеличкі огляди того, чи справдилися мої предикти, чи ні, як взагалі відбулася ця стадія, як відіграли команди. Україна ж представлена на цьому турнірі трьома гравцями, це Міра та Яторо з Team Spirit та Юрагі, який буде стендином в команді Hellraisers, українській команді, до речі. Угу. Обирати не приходиться, але будемо сподіватися, що хлопці гарно проведуть час, але все-таки зможуть дістати язик зі своєї дупи та привернути увагу до того, що відбувається в нашій країні, тому що на будь-якій арені, на будь-якому просторі це важливо, і важливо про це не мовчати, а давати свій коментар цьому всьому для того, щоб люди розуміли, що це все не завершилось, це все триває, Україна бореться, і ця боротьба буде до тих пір, поки ми не отримаємо перемоги. Що ж, першим етапом цього турніру буде груповий етап у форматі, який вже давно всім набрид, який всіх задовбав. Це всі грають з усіма у форматі Best of два, тобто теоретично нас знову чекає купа перегравань за місця, тому що у команд будуть рівні показники. Самі ж групи у нас будуть виглядати наступним чином. Тут вони мають з'явитися. Після цього нас чекає етап плей-офф, в якому по чотири команди з кожної із груп, які отримали найкращі показники, відправляються в верхню сітку, по дві команди, які отримають трішки менше балів, відправляються в нижню сітку, і по три команди з кожної з груп, які займуть нижні місця в своєму груповому етапі, відправляються додому, і на цьому їхній етап в цьому турнірі буде завершено. Якщо ж говорити саме про групи, то начебто вони виглядають збалансованими, плюс-мінус. Але все-таки, на мою думку, група А є трішечки сильнішою за рахунок того, що там є Evil Geniuses, це колишній Beast Coast, а також двоє чемпіонів попередніх The International, а саме Tundra та Team Spirit. Також, як на мене, можна виділити двох аутсайдерів в групі Б, а саме Geek Slate та Hellraisers, хоч начебто вони й показали непоганий результат в своїх ді пі сі сезонах, але мені здається, що на такому турнірі проти тих команд, які наразі в нас є, на жаль, у них нічого не вийде зробити. Якщо ж я буду неправий, я буду щиро радий, але Це моя думка. Якщо ж говорити про предікти на груповий етап, то в мене вони будуть виглядати якось так. Давайте спочатку розглянемо групу А. Аутсайдерами цієї групи, на мою думку, є Gaimin Gladiators та Talon. І якщо на рахунок гладіаторів я впевнений відсотків на дев'яносто, то от стосовно талонів тут є деякі сумніви, тому що це команда, яка в певний момент може зібратися з силами, може почати показувати зовсім інакшу гру і почати перемагати. Тому теоретично в них є шанси, звісно, вийти в плей-офф, але я думаю, навіть якщо це станеться, то лише в нижню сітку. Також стосовно нижньої сітки, я думаю, що туди пройдуть EHOME та Execration. Звісно, кожна з цих команд доволі непогано виступила, і теоретично вона може стати такою темною конячкою, яка всіх буде випереджати та в результаті займе хорошу позицію в самому вже плей-оффі. Порівняно з рештою команд, я думаю, що вони все-таки, якщо і пройдуть, то лише в нижню сітку. І стосовно решти команд, я думаю, що в верхню сітку пройдуть Evil Geniuses, ел джі ді, Tundra та Team Spirit. Це такі чотири, на мою думку, мастодонти в цій групі, які можуть показати хорошу гру та без якихось там суттєвих перешкод пройти в верхню сітку. Якщо ж будемо говорити про групу Б, то знову повторюся, аутсайдерами тут є Geek Slate та Hellraisers. Це все чисто суб'єктивно, не треба мене кидати камінням. І також думаю, що до цих двох команд доєднається ще команда Артура Артізі, Shopify Rebellion. На мою думку, вони набагато слабше грали порівняно із тими самими Team Liquid, Team Aster, які є в цій групі. І думаю, що у них не вдасться пройти. Звісно, хотілося б, хотілося б побачити Артура десь у вищих позиціях плей-оффа, але це моя думка. Стосовно нижньої сітки, я думаю, що туди пройдуть бі бі Team та Knights. За Knights взагалі окрема історія, буде дуже цікаво за ними поспостерігати, тому що про них ходило дуже багато чуток протягом ді пі сі, і стосовно їхнього читерінгу проти ел джі ді, і стосовно їхнього три два два проти EHOME, здається. Тому буде дуже цікаво за цим подивитися, чи зможуть вони показати якусь гідну гру вже на такому турнірі, чи зможуть вони зайняти якісь топові позиції, там хоча б позиція там, шоста, напевно, восьма. І якщо в них це вдасться, то я думаю, що від них будуть всі претензії зняті. Але якщо все-таки доведуть, якщо вони зможуть ще читерити на цьому турнірі, то в них взагалі там повага. Стосовно ж верхньої сітки, на мою думку, пройдуть Team Liquid, Aster, Beast Coast та Entity. Ці чотири команди, я думаю, зможуть показати гідну гру та гідну відповідь своїм суперникам. І що ж, давайте поговоримо трішки про предікти саме на переможця турніру. Я думаю, що фаворитами знову таки ж будуть Team Liquid та Aster, але ще від себе хочу додати, що особисто я буду вболівати за Evil Geniuses. Ці хлопці вже не раз показали, що вони можуть перемагати, що вони хочуть це робити, що вони мотивовані до цього.
І особисто моя хата відходить до них. Що ж, це було перше відео на цьому каналі, воно було присвячено преогляду The Lima Major. Дякую вам за те, що були зі мною, дякую за те, що були з нами. Буду радий, якщо ви там натиснете на дзвіночок, підпишетесь та жмякнете на вподобайку. І також буду вдячний за якийсь коментар під відео про те, що можна покращити в ньому, чи згодні ви взагалі з моїми передбаченнями, чи не згодні. Можливо, ваші якісь фаворити напишете. А загалом будемо дивитися цей турнір, будемо вболівати, будемо його оглядати. Сподіваюся, що він буде цікавим та він буде насиченим того кіберспорту, якого ми всі чекаємо. Пані та панове, дякую вам за вашу увагу, дякую за вашу підтримку. Підтримуйте і надалі український контент, підтримуйте українські трансляції. Dota, C S G O, Valorant, будь-що. Навіть якщо ви його не дивитесь, просто зайдіть там, натисніть вподобайку, натисніть підписатися, напишіть якийсь коментар. І повірте, це дуже багато значить для тих, хто створює цей контент, і дуже багато значить взагалі для медіа-сцени в Україні на сьогоднішній день. Не забувайте підтримувати Україну в цілому, не забувайте підтримувати З С У та слава Україні!